Ось під отакі звуки ми засинали вчора. Та й позавчора. В принципі, ці звуки досить часті в Сумах, і ще періодично ми під них навіть спимо. Привіт! Ви на каналі «Поїхали разом». Мене звати Будакова Аня, і так, здебільшого, це канал про подорожі, але, вочевидь, не цього разу. Я надихнулася відео там, де дівчинка розповідала, от буквально вчора його дивилась, де дівчинка, наша українка, розповідала про те, що ось вона переїхала до Німеччини, і зараз вона хоче переїхати з Німеччини, тому що там не її місце. І, ну, от вона так відчуває. Натомість я хочу вам розповісти, чому я залишаюсь в Сумах, і я думаю, що зі мною погодяться більшість сум'ян, сумчан, там вже як хочете. У нас часто, ну от у моєї родини, в мене запитують наші там друзі, родичі, чого ви не виїжджаєте із Сум, тут так небезпечно, тут, ну, ми ж бачимо все по новинах. І так, все те, що ви бачите по новинах, то цілковита правда. Тут реально небезпечно. Um, і от цим відео я щиро хочу пояснити і е, дати відповідь на це запитання, чому ми все ж таки е, вирішуємо залишитися тут. Ще до повномасштабного вторгнення е, я хотіла е, записати відео про своє місто. Е, ну, мені здавалося, це супер логічно, так? Е, типу, мій же канал про подорожі, і от я маю таку можливість розказати про оце неймовірно класне зелене місто на Пслі. А у нас тут дуже... Мій сусід вирішив просто спаскудить мені відео. І не тільки це, що зверху. А трошки розказати про це місто, зробити його більш туристичним, бо насправді, коли ти там говориш, а я з Сум, і всі такі, а де це? Ну, де це? В Україні де це? Тут є свої е, прикольні туристичні мітки, е, тут є де відпочити. Е, взагалі, мені здається, Суми, ну, це найзеленіша частина. Ну, от не знаю чому. Можливо, тому що я тут виросла, тому що я тут живу. Але, ну, вибачте, <laughs> це от така моя думка. Так, тут є, звичайно, там якісь свої недоліки. У нас не настільки прибрані парки, як в Харкові. Але, ну, все це охайне і, ну, от, от таке, як воно є. Я навіть зняла там певний матеріал, але я над ним дуже довго думала.
Е, бо, ну, це така відповідальність, бо ти тут живеш, ти, тобі хочеться показати от все. Да? Е, тобто, коли ти там приїжджаєш в якесь незнайоме тобі місце, ну, що ти можеш показати? Те, що ти прочитав у Вікіпедії, да? Там, те, що, ну, можливо, там твої друзі чи знайомі там є, вони тобі там щось підкажуть. В принципі, все, да? І ти, ну, якби знайомишся, це твій перший досвід з цим місцем. А, а тут, ну, тобі, бляха, знайомо кожне дерево. <laughs> Тому, звичайно, хотілося, ну, там якось підготуватись, і, в принципі, я все це і робила. А, але, ну, воно якось так затягнулось, затягнулось, потім почалась повномасштабна. Ну, а зараз показувати, що відбувається в мене в місті на вулицях, ну, я не вважаю доцільним. І, якщо чесно, я навіть уявляю, скільки разів мені доведеться розповідати, а що ви тут знімаєте. Ну, такое. Очевидно, що зараз місто не туристичне. Якщо ви <laughs> захочете сюди приїхати, то, будь ласочка, беріть, мабуть, з собою ще й паперову карту, ну, або друзів чи знайомих, так, які вам допоможуть тут зорієнтуватися, бо періодично тут е, навіть не ловить сигнал джі пі ес, е, ну, тобто він буде вам показувати е, якусь біліберду. З того, що змінилося зараз, ну, очевидно те, що е, ми тепер чуємо не тільки звуки міста, а ще й звуки прикордоння, е, точніше лінії фронту, е, бо, ну, тут до лінії фронту, мабуть, кілометрів тридцять, ну, так, плюс-мінус. В Сумах е, дуже багато людей, які переїхали сюди вимушено. І ви знаєте, от є такий основний, от навіть мовний етап, да? Якщо, ну, там десь, не знаю, ну, на Західній Україні, там ще можуть якось, типу, причепитись, да? Ну, якось, не знаю, може там косо подивитись. Я вам скажу чесно, зі мною такого ніколи не було, але було з моїми гарними знайомими, <laughs> які розповіли мені історію, що на них декілька разів так дуже, ну, дуже неприємно це було. Але, добре, це залежить від людей. Єдине, що можу сказати, те, що в Сумах навряд чи вам хтось скаже, що ви говорите не тією мовою. От серйозно, і я не бачила і не чула взагалі про такі випадки. Бо всі ми чудово розуміємо, що, ну, це, <laughs> от говорять там, типу, не знаю, латати дорогу зараз не на часі, да, але і в Сумах говорити про мову, ну, взагалі не на часі. Якою людина мовою не говорить, ти її розумієш, і на цьому от достатньо. Бо перейти на іншу мову – це такий, бляха, важкий процес. І от декілька разів мене в коментарях там щось типу підкалували, що типу, ой, типу, ваш суржик там чи щось таке. Я вам скажу чесно, мій суржик – це моє досягнення, і я ним капець як пишаюсь.
От, от <laughs> навіть суржик, я вважаю, це такий кльовий перехідний етап. Ну, ну от він є. І це, це нормально. Тож, якщо ви говорите в Сумах російською, ну, вряд ли вам хтось щось скаже погане, бо тут, ну, я не знаю, мені здається, до війни, ну, відсотків вісімдесят говорили цією мовою. А зараз, ну, от, отакий от процес, він відбувається. Це нормально, да, тут є свій суржик. Угу. Не тільки в Харкові знають, що таке тремпель, <laughs> бо в Сумах теж знають, що таке тремпель, але ми ще знаємо, що таке вішак. І от оце все, все разом тут поєдналось. І ще те, що я почала помічати, наприклад, коли ти їдеш там в якесь інше місто, то, ну, от вулиці, вони такі, типу, голосні, да? І, ну, відбувається якась така суєта. <laughs> Є якісь там, не знаю, ну да, тут от в Сумах так само їздять машини, гуляють люди, да, людей зараз менше, ніж до повномасштабного, але все ж таки. Їздять машини, там бігають діти, діти граються на е, цих майданчиках, ходять люди, і все це, все от, оце все відбувається. Але е, наче хтось просто зробив е, звук тихіше. Можливо, це просто от таке моє сприйняття, але мені здається, так воно і є. От, ну, ви не почуєте там, як люди, типу, там кричать на вулиці. Ви не почуєте ввечері, от, наприклад, да, ти там виходиш на Хрещатик, і ти там чуєш там якийсь гам, щось, хтось комусь доказує, щось там, якісь крики, воплі. То тут ви <laughs> цього не, не зможете відчути. Не скажу, що це погано, да, не чути п'яних розборок, але все ж таки. Ну і, звісно, комендантська година. Я не знаю, як в інших містах, але в Сумах її дотримуються. Але <laughs> я вам скажу чесно, розуміння того, що твоє місто прифронтове, до мене прийшло от супер нещодавно. Типу там, ну, можливо, тиждень, от я думала вже про те, що розповісти вам. І нещодавно у Сумах є така стела на в'їзді в місто, там, де написано такими величезними Суми. От так, як вона виглядає зараз, щось таке подібне я бачила тільки в Донецькій області. І от лише зараз до мене дійшло. Да? От не дивлячись, наскільки часті тут були прильоти, наскільки сильно був розбитий мій університет, два моїх університети, в яких я навчалась, Але, тим не менше, от, мабуть, така точка соприкосновення була саме з, з цією стелою. Ну, бо ти постійно її бачиш, коли кудись їдеш з міста. Але відео далеко не про те, що от пожалійте нас. І відео про те, що, пам'ятаєте, колись була акція, типу там кричіть про Суми чи щось таке. Так от, я не думаю, що кричати про Суми потрібно. Я думаю, що про Суми просто потрібно пам'ятати, що якщо нас немає в новинах, то це не означає, що тут нічого не відбувається. Тут капець як відбувається. Наскільки капець, от я вам зараз записую відео і бачу на горизонті грибок. Хоча повітряної тривоги немає. Але, з іншого боку, тут і зовсім інше сприйняття повітряної тривоги. Наприклад, за сьогодні, ну от я записую вже ввечері, десь година шоста зараз, але за сьогодні повітряна тривога лунала, мабуть, разів сім. А періодично щось відбувається, щось, всі ми розуміємо, що, відбувається ще до того, як пролунає повітряна тривога. Бо ракети летять настільки швидко, що ну, вони просто не встигають фіксуватись вчасно. Так все ж таки, чому я залишаюсь в Сумах? Звичайно, по-перше, я тут виросла. І от як та дівчинка, яка розповідала те, що там в Німеччині це не її місце, от поки ситуація в Сумах хоча б отака, я завдячую всім людям, які роблять цю ситуацію хоча б от настільки безпечно, наскільки це можливо, поки я буду тут залишатись. Бо, блін, бо тут класно, бо ну, тут все рідне. І я впевнена, що люди, яким довелося переїхати, вони мене чудово зрозуміють. Ну, можливо, там ви мені напишете в коментарях те, що та ні, тут все ж таки дуже-дуже страшно. Це правда, тут дуже-дуже страшно. Але, але ти вдома. І от так, ми сьогодні там і засинали під шахедів, і ніч була така, ну, досить напряжна. Але е, я впевнена в тому, що зранку всі вийдуть там за своїми справами, хтось піде на роботу, хтось піде до школи там, чи садочку. І, е, не знаю, можливо, ну, можливо, ми просто до цього вже звикли. Це, бляха, це страшно усвідомлювати, але, можливо, ми просто до цього звикли.
І життя буде тривати далі.
Зателефонували мені з, з пункту охорони, сказали, що доїхати не зможуть сюди, тому що палає пожежа. В цій будівлі розташовані два відділи державної реєстрації актів цивільного стану – Сумський і Білопільський. В червні двадцять третього року ми були переміщені з міста Білопілля. Вікна архіву, там теж вікна нашого кабінету. Всі шість вікон з цієї сторони дуже пошкоджені. Поприбирали все скло, поприбирали ми в кабінетах і ми вже готові приймати громадян. Зараз у нас буде весілля на тринадцяту годину. Життя продовжується і ми чекаємо перемоги.
От таке спонтанне відео у нас з вами вийшло. Я щиро сподіваюся, що ви зрозумієте мою позицію і зрозумієте, чому люди залишаються навіть от в начебто небезпечних місцях, для більшості, зрозуміло, небезпечних місцях, але вони там залишаються, як і ми. І я сподіваюся, що наступне відео буде більш позитивним. Але це просто хочу залишити в себе на каналі на згадку.